Термометри. Існує багато видів термометрів. Ртутний термометр, кухонний термометр, газовий термометр, електронний термометр. Галілео Галілея вважають першим засновником, хто винайшов термометр. Термометр Галілея – запаяний скляний циліндр, наповнений рідиною, в якій плавають скляні посудинки-буйки. До кожного такого сферичного поплавця прикріплена знизу золота або срібляста бирка з вибитими на ній значенням температури. Термометр Галілея. Не зовсім Галілей, хоча термометр названо на честь Галілея Галілея. Його розробили його учні у Флорентійській академії наук на основі його досліджень. Принцип роботи. Термометр містить герметичну скляну колбу, заповнену рідиною, зазвичай спиртом або іншим термочутливим розчином. Усередині знаходяться скляні кульки з різною щільністю, які підіймають або опускають залежно від температури. Зміна щільності. Кожна кулька має маленьку металеву бирку з температурним значенням. Коли температура змінюється, щільність рідини змінюється, змушуючи кульки підійматися або опускатися. Чому він унікальний? На відміну від ртутного термометра, він не використовує розширення або стискання речовин, а спирається на зміну плавучості тіл у рідині.